Всім привіт! Сьогодні обговорюватимемо таємну історію Донни Тартт, досить спірну книгу, про яку я точно маю що сказати. Роман розпочинається з того, що Річард Пейпен, хлопець, що не знайшов себе в медицині, поступає в Гемпден коледж, місце, що відчувається надзвичайно по-осінньому. Він планує вивчати грецьку, але тут є одне але. Вчитель, що викладає предмет, Джуліан Морроу, сам вибирає собі студентів, і поки що у нього навчається лише п'ятеро людей. Та волею випадку Річарду судилося стати його учнем, де й починаються пригоди. Мабуть, забула сказати найважливіше. Книга починається з того, що ми стаємо свідками вбивства. Відомо, хто це зробив, хто жертва і місце. Але чому так сталося, ми дізнаємось пізніше. Одразу кажу, що це не детектив, а швидше психологічний роман чи трилер. Адже напругу Донна Тартт створила просто неперевершено. Далі поговоримо про персонажів. Вони дуже різні, а ще більше відрізняються їхні початкові версії із тим, що ми отримуємо пізніше. Є іпохондрик Френсіс, що вишукано одягається і є ще тим drama king. Він із досить заможної сім'ї та ніколи цим не вихваляється. Другий із компанії – невизнаний геній Генрі. Ніхто не вгадає, що зараз у нього на думці – переклад Данте чи пошук отруйних грибів. Не дуже панькається з людьми, зате любить рослини. Третій – Річард, наш головний герой, що не вміє уникати проблем. Іноді здається, що ми просто можемо вгадати його наступну репліку. Ревнивий та сімейний Чарльз, що має свої залежності та любить котів, і на перший погляд у дружніх стосунках зі своєю близнючкою Каміллою. Вона, в свою чергу, дуже ніжна, тиха та єдина дівчина в суто хлопчачій компанії. Має коротку стрижку та носить розтягнуті вовняні сведри. І останній в гурті Едмунд, або як його ще називають, Банні. Він не має ні копійки в кишені та доводить своїми жартами людей до сліз. Та хто насправді ховається за цими людьми? Те, що нам подається в анотації чи видає Pinterest, коли ми шукаємо таємні історії, в більшості складається з атмосфери Дарк Академії, осені, дощу та грецької культури. Але ж скільки всього залишається за кадром. Коли я читала «Парфуми» Патріка Зюскінда, то одразу ставилась до головного героя із відразою, як до людини неадекватної. В таємній історії персонажі теж часто з відсутністю моральних бар'єрів. Але через те, що розповідь ведеться від я Річарда, то їхні вчинки більше пояснюються. Тут показано всі гризоти, сумніви і маніпулювання. Але найбільш романтизованим, безперечно, є Джуліан, їхній вчитель. Його щиро обожнюють студенти. А сам він закриває очі на їхні найгірші, найшкідливіші звички і одобрює найбезглуздіші ідеї, що несуть страшні наслідки. Є ще одна річ, про яку багато хто говорить, а саме стиль написання. Якщо в деяких книгах потрібно прочитати 20-50 сторінок, щоб до нього звикнути, то тут треба пробиратися через весь текст від початку до кінця, бо інакше ніяк. Зважаючи на це, я вже не вперше пишаюся собою через звичку не кидати книги на півдорозі. І хоча вона виявилася дещо дикою і не тією, що я очікувала прочитати, і принесла мені гіркуватий і трохи депресивний післясмак на кілька наступних днів після прочитання, я рада, що на неї натрапила і поринула в цю історію з головою.